З початку навчального року в одній із шкіл Дніпра відкрили клас безпеки. Для шестикласників працівники Де Ес Ен Ес та Нацполіції провели там перший урок. Розповідали про роботу рятувальників, пожежну безпеку та дорожнього руху.
Коли е, починається пожежа, е, то потрібно визивати е, пожежників і говорити адрес, потім ім'я, і вони приїдуть.
Стол почав горіти. І пішов дим. Ми повинні що зробити? Відкрити чи закрити вікно? Звісно, ми його повинні закрити.
Навчальний простір співробітники школи розділили на кілька зон – пожежна, мінна та дорожня безпека, цивільний захист та домедична допомога. Директорка школи Наталія Кулик каже, готували клас ще з весни, повністю облаштовували його вчителі.
Ми плануємо, у нас є такий предмет, як основи здоров'я, де багато уваги приділяється безпеці життєдіяльності учнів. Є викладач, який теж буде мати змогу проводити заняття не просто в кабінеті, а в цьому кабінеті. І в залежності від тих тем, які вони вивчають, вони зможуть конкретно поговорити, побачити, ну, доторкнутися до тих речей, які там є.
Провідна інспекторка відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Дніпровського управління Де Ес Ен Ес Ольга Петренко каже, це не останній урок з дітьми. Далі, окрім пожежної безпеки, проводитимуть заняття з поведінки на воді, розповідатимуть про вибухонебезпечні предмети або як діяти, коли потрапили в натовп.
Так як діти все більше залишаються вдома самі, їм потрібно знати, як діяти, щоб не допустити виникнення надзвичайних ситуацій. Або ж якщо так стало, що вони опинилися у надзвичайній ситуації, вони знали, як діяти. Коли ти знаєш, що робити, ти менше впадаєш в паніку і швидше реагуєш.
За словами представниці Де Ес Ен Ес Ольги Петренко, з першого вересня у Дніпрі відкрили два класи безпеки. Ще планують шість. В Дніпровському районі – вісім. Уроки з безпеки проводитимуть як офлайн, так і онлайн. Ангеліна Машенцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.